Всім привіт! А, сьогодні я вам хочу розказати про то, про то, про про прото, прото, протототі, прототипо. Ай, не буду це вирізати. <laughs> А, тільки я мушу попередити, я прихворівший, і голос може бути трохи незвичним а, за звучанням, чи може навіть дратувати або бісити, то перепрошую. Я знаєте, як, якщо щось мені не подобається в вимові, коли дивлюсь там, наприклад, YouTube, да, в спікера, я знаєте, що роблю? Я роблю швидкість півтори. В принципі, я YouTube менш ніж на півтори я не дивлюся. А, максимум стріми. Але а, якщо мені щось не подобається, то мінімум півтори, але це за замовченням, або навіть там до двох підіймаю, да, так голос реально змінюється за швидкістю, і воно вже не так сприймається. Бо, знаєте, бувають інколи дратівливі голоси, це, це природньо, це нормально, да? А, але а, хочеться все ж таки щось послухати, да, цікаво. Тож, якщо я вас буду дратувати своїм голосом, знаєте, що робити. Сьогодні про prototipo шість поговоримо. А це в нас італьянська середня машинка восьмого рівня, преміальна, з е, фішечками. Так, ви, а, я думаю, багато хто з вас знає таку відому, а, всі її полюбляють, я не знаю, я не знаю, хто є, кому не подобається Progetto сорок шість, да? Гарно збалансована машинка, а проти неї можна грати, вона може грати проти е, танків, <laughs> да, хто проти неї грає. Коротше, да, може швидко стріляти, може швидко їздити, може дивитися сама собі. Е, немає практично броні, а да, от survivability, да, практично немає. Тут щось може відрикошетити, але дуже-дуже рідко. Ось, але в нас є prototipo. Prototipo – це машинка майже аналогічна Проджеті, але зі своїми приколами. Вона в нас а, досить повільна, тобто, ну, давайте так, для середнього п'ятдесят пертися – це нормально. Вона а, з турбінкою в мене їде п'ятдесят п'ять, ну, плюс екіпаж прокачаний, да, а, плюс один кілометр. Ось, а, в неї, на відміну від Проджети, в неї а, менше Х П, до речі, але в неї вже сто сімдесят в голові, отут. Отут сто сімдесят. Вона під кутами, мінус дев'ять, може танкувати. ББшки на восьмому рівні нормально. Вже спецснаряди або ББшки, ну, ББшки це перший снаряд, да, за звичайний снаряд, там, наприклад, дев'яток, вже важко, вже важко, прямо реально важко. Але тут є скоси, які можуть рикошетити. Тобто, отут може рикошетити, отут може рикошетити. Я вже просто програв, програв, пограв цією машинкою, скільки там боїв зіграв, треба подивитися, да. Маска досить велика. Ось, а, тут також може інколи щось відрикошетити, але це тільки якщо пощастить, тобто про корпус все, забудьте, тут сімдесят. сімдесят класні кути, але сімдесят, ні, ні, це сімки, шостки інколи щось може. Ось, отут є броня, а, нормально, фугаси спокійно а, тримає, коротше, прикольно. Але ми ж з вами про що говоримо? Про гармату. Тут в нас триста альфи. Якщо ми говоримо про Проджету, то двісті сорок.
І тут триста. І пробиття тут вище. Да, якщо, давайте зробимо, знаєте як? А, давайте то зробимо так. Слухайте, я а, не спеціаліст, я так практично ніколи не роблю, але давайте подивимось. Вони зараз будуть нульово, не, не зібрані, ні? Давайте подивимось. А, вони в нас а, в мене однаково а, зібрані. А як можна... А що резет не робота? Подивимось а, звичайні Т Т Х, типу, да, от у нас є альфа, тут вища, пробиття вище. Але КДшечка, бачите, в принципі, на майже там, да, ну, три секунди плюсик більш, ніж тут, якщо говоримо по останньому снаряду, да, секунда на, на першому снаряді. Ось а, загалом, да, якщо ми дивимося, КДшиться на сім секунд більше. Ось а, кути зрозуміло. А влучність не дивимось, тому що тут в мене зібрана машина, тут ні. Ось броня ми вже з вами розібралися. Ось і а, що в нас? А, ну, по швидкості тут в стоці п'ятдесят п'ять вже, а тут я тільки п'ятдесят п'ять зробив, а, зібравши машинку. Ось, тобто а, в нас танк повільніший, а, але за рахунок цього, тобто він рухається реально повільніше, ніж Проджета. Але за рахунок того, що в нього відібрали мобільність, йому дали трошки броню в башті, не а, ульту якусь, але вона інколи йому допомагає. Більше альфа, а, більше пробиття, але довше кидешимось, все ж таки. Тож, а, якраз буде зараз відео, воно там намається, щоб було поцікавіше, але там прикол в тому, що якраз а, моменти були, де я робив помилки, я все ж таки не кіберкотлета якась, але хочу вам це показати, щоб ви, коротше, ну, слухайте, ну, давайте так, італіянські а, середні танки в нас давно в грі. Але інколи також можна робити помилки, не додивлюючись те, як граються ці машинки і що в них там відбувається. От, але давайте про-, провалюємося в бій і дивимось вже, що там відбувається і деякі помилки я зробив. І тут я вже посвітлішав, я <laughs> забув вимкнути світло. А, в мене зараз там, коротше, неважливо, там є певні е, речі, які повинно за часом мені доробитися. От, то я вже не став переписувати першу частину. Ну, нехай я там буду вже е, без світла переднього, да, зараз є. Але, коротше, йдемо до бою. Дивіться, в чому історія. Значить, тут мені е, з цим боєм досить пощастило. Чому? Тому що, е, по-перше, немає артилерії. По-друге, всі вісімки. Тобто, да, машинка тут може нормально відігрувати, інколи навіть щось танкувати. А ось, я заряджаю спочатку підколи, тому що думаю, можливо, БЗшка ей ем ікс Type, а можливо, навіть сто двадцять два Т М прийдуть що в центральну позицію грати від башти. Під колами буде краще пробиватися. До речі, я вам не сказав, скільки під коло, там наче двісті п'ятдесят з копійками воно перебивається. Ось тут я наотмаш щось кинув о, в лорку, не хочу від неї отримувати. Хто з неї проб'є, вона може пробити, тому що я там не зовсім під кутами, мені повинно було наверх виїхати, щоб нормально там а, кудись постріляти. Все ж таки мінус дев'ять, це, це реально насправді дуже а, гарні кути вниз, але не мінус десять, а, не мінус там одинадцять, дванадцять. Да? От, а, історія в чому?
В нас майже всі зібралися грати дев'яту нульову, і там десь трошки в центрі. І вниз поїхав тільки Дефендер та Кілана, да, з ним? І вони там зустріли Проджету, БЗшку, спойлер, там зараз ще буде Їс, а є Микс, зверху ще буде покидувати друга Проджетка. Коротше, там а, танків дофіга. І я такий, я, я відразу вже зрозумів, що треба їхати, їх прикривати, тому що по центру майже нікого немає. Тайпу я нічого не зроблю від, від башти, якщо від кутів буде грати, ну, його підставлятися я не хочу. Я їду в а, деф-позицію ось сюди. Дивлюся наліво, зараз буду дивитися, щоб точно там я був закритий, як приїду, щоб там якийсь тапчик, якщо буде виходити, мене не прострілював, бачите, я там кидаю а, око туди. Все, я приїхав сюди і я буду грати під колом, тому що машинки там броньовані, я хочу їх пробивати. Все, я стою, чекаю, і зараз якраз, знаєте, це такий а, майже майстер з однієї позиції, але в кінці якраз будуть ці проблемки. Ось... А, нуль двадцять вісім, наскільки я пам'ятаю, ні, нуль двадцять дев'ять в мене тут влучність. А, друга збірка в мене з цією, як її називають, з прицілом. Ось, а перша збірка оця була, це турбіна зі стабою, вентиляція та стаба. Тому що це така нормальна е, збірочка. До речі, стаба в цієї машинки непогана. Я б не сказав, що вона там супер-пупер якась класна, але реально непогана. Якщо стабілізатор і ще турбіну з стабою, проблем майже не будете мати. Тут я не став стріляти, побачили? У мене є снаряд, я хочу дозарядитися, тому що там зараз треба прийомку робити, я хочу викидувати. Але тут бачу Удиса, який може мені накидувати зі своїм швидким ка де. Я не хочу втрачати хепеху, я в нього вкинув, розібрав. Проджета, мабуть, зрозуміла, що я відкидався, поїхала, заховалася за камінчик, чому я не знаю. Там вона буде зажата, ну окей, її право. Все, я чекаю. Тут, до речі, приїхав Федя та Сушка мені допомагати е- чекати. Ось тут я хотів зігнати Єса якомога швидше, щоб він не заважав моїм ПТшкам стріляти по БЗшці. Чому? Тому що якщо будуть вони вдвох виходити, ПТшки будуть кидати в Єса. А якщо буде тільки БЗшка, вони будуть кидати в БЗшку, яка досить небезпечна, і будуть її е, викидувати. От, наприклад, Т тридцять два перевірив, чому БЗшка небезпечна. От, і я кинув Єса, але не став чекатися, коли там буде вже дозарядка, тому що хотів... Ну, коротше, йому пощастило, не пробив. Не пробив, але БЗшці дав гуслю і мінус його ХП. Все, зараз я думаю, так, треба почекати хоча б два снаряди, тому що бачу, в мене сушка відкатилася, Федя без пів ХП. Навіть трошки е, більше він втратив. Треба, треба дочекатися хоча б два снаряди. І знову, знову, от я, я про це думаю, але бачу, виходить Їс, хочу дати йому гуслю, щоб Федя чи Сушка йому дали шкоду. І не дочекався трошечки, не дочекався трошечки. А, знову, от, оце помилка перша, я про яку я вам кажу, оце дозарядка, вона, знаєте, дочекатися, не дочекатися, дочекатися, не дочекатися. А тут хочеться давати дашку і хочеться стати на гуслю, щоб ПТшки накидували.
І танки виходять, а я не заряджений. Тут я вже думаю, так, ну треба, ну може зараз дочекатися. Бачите, стою, стою, чекаю, хоча б два снаряди. Ось. Але це буде ще, ще, ще буде помилочка. Ось, бачу, що їде проджетка. Думаю, опачки. Сушка поїхала зустрічати, все, дочекаю три снаряди, тепер треба розбирати танки. Треба розвести БЗшку на постріл ІСУ, а, також зробити таку історію. Оп-оп. Відтанкував, бачите, броня спрацювала. І почав стріляти. Почав стріляти. Перший снаряд пішов в нікуди, а другий а, якраз а, за пострілом, другий а, ще й підпалив. Єса думає, класно, все, треба їхати, тому що тут будуть сушку розбиратися. І тут друга помилка. Я не побачив, що в мене один снаряд. І я, як бачите, забрали проджету, думаю, о, зараз я втаранюсь, дозаряджу другий і дам тобі два снарядика, і там далі вже буде е, діло справи добити. А в мене один снаряд. І я такий, блін, у мене один снаряд. Ха! Зараз все викинув, на ББшки пішов. А, ну що робити, отримав шкоду, благо, що я був фуловий. Ось, і давай крутитися. І тут якраз історія проджети навіть з турбіною, все ж таки не це не сорок шоста. Ось, а, це все ж таки шостий проджета, він не так крутиться. То, а ця ВЗшка, якщо ви знаєте, вона ж жесть яка вертлява. Коротше, ну що ми зробили? Ото він докрутив, дав мені шкоду. Я там один снаряд хотів дати йому на гуслю, але він, ну, якось так, знаєте, закрутилося, він завернувся. І е, просто дав йому шкоду, замість того, щоб дати гуслю, коротше. І то я знову не дочекався, а треба було дочекатися другого снаряда і спокійно забрати. Але все ж таки докрутились, перекрутились, я його забрав. А, тут в нас майстер, а, знову ж, а, історія в тому, що машинка дуже прикольна. А, в сьогоднішньому рандомі а, броня в башті йому реально допомагає. Знову ж, прямо під кутами, під прямими кутами вас будуть пробивати майже всі, будьте обережні. Але якщо ви вже від мінус дев'ять, мінус вісім, мінус сім, вже не так буде важко. І можна інколи відігрувати від башти. Але пам'ятаємо, тисяча триста хп, все ж таки це гарні показники, але не супер якісь там великі. Да? В сорок шостій, наче я пам'ятаю, тисяча чотириста, тобто вона трошки більше може пережити. Тож все ж таки треба бути обережним. І не забувайте дозарядити снарядики. Ось, а, така машинка, а, я думаю, що зараз ми можемо зараз ще заскочити в гру, я покажу, як вона зібрана, тому що я не показав, і а, польову. Ось, і потім будуть результати бою просто наостанок. Тож ми в ангарі, давайте, дивіться, а, збірка в мене перша, да, як я й казав, турбіна, вентиляція, стабілізація, турбінка зі стабою, а, експериментальна друга. Ось, а, друга збірка в мене а, для гри на якихось відкритих мапах, де треба якось перегравати ЛТшок, СТшок, да, тому тут вентиляція, приціл, оптика і ще маскування, тому що в даному випадку у нас виходить, що Машинка аж тридцять два відсотки маскується. Ну, тут ще в мене трошки качається не повністю, але е, качається маскування. І, як я і обіцяв, отут в мене історія яка? Тут в мене е, перша, тут в мене перша, тут в мене, е, до речі, ніяка. А чому? Тому що я не хочу забирати консоль. Це тому, що в мене другий сетап на маскування і там на огляд. Я не хочу забирати маскування в принципі, але я і не хочу забирати швидкість назад. А, вона тут реально крута, а, майже двадцять кілометрів. Тобто це дуже класно, коли ти раз, два віддав, чи віддав раз, і тобі хочеться віддати, але розумієш, що якась небезпека. Ой, ні, всі ж таки відкачусь, і двадцять кілометрів це реально нормально, щоб відкатитися і уникнути якоїсь небезпеки. Коротше, зібрав отак оцю машинку, можна використовувати, наприклад, отут ще приціл, але в мене з отакою збіркою, да, коли з прицілом нуль двадцять шість, до речі, ніфіга собі. Я просто ще не грав жодного бою з такою збіркою, начебто, наче не грав. Ось, а тут нуль двадцять вісім. Точність, нафіга. Дайте мені більше стаби. Е, ось, зараз будуть результати. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, вам було цікаво. Отака машинка. Е, не знаю, замінить вона проджету чи ні, е, тому що вже там в інтернеті бурлить е, оця вся історія. Е, як на мене, вони обидві актуальні. Можна і ту, і ту катати. Прожетка сорок шоста – це для того, щоб швидко пересуватися, накидувати, швидше накидувати шкоду, тому що, да, в неї менше альфа, але вона трошки швидше випльовує снарядики. Ось ця машинка, щоб трошки повільніше підсапорчувати танкам, да, і інколи навіть самому виставлятися, гратися. Але так, вони мають певні схожі ознаки, тому що це італійські автолоудери, машинки з дозаряджанням снарядів. Все, до побачення, бережіть себе, своїх близьких та не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Це дуже-дуже важливо в будь-який день, поки тримає ця клята війна. Все, вас обіймаю і до побачення.